Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. І у нас далі найулюбленіша ваша рубрика – це розпродаж. І коли це розпродаж на такі актуальні, надзвичайно теплесенькі бурочки і такі гарнесенькі, то треба встигати скористатися цим шансом. Не кожного дня буде у вас така можливість. Чому? Тому що одразу буде фінальна вартість на ці красиві, теплі, такі вони жіночні, ці бурочки, прикрашені саме екохутром, ніжно, так, бачите, огортають екохутром ці бурочки-черевички. Всередині вони так само йдуть на екохутрі, всередині вони так само утеплені, м'ягесенькі, теплесенькі. І подивіться, зараз хочу вам продемонструвати повністю. Ось тут так само вони такі пухнасті і будуть зігрівати вашу ніжку, огортати м'якостю і теплом. Далі наші бурочки, окрім штучного хутра, ще прикрашені такими стразами. Дуже гарно, так? Подивіться, які красиві стрази ще на наших бурочках. І всього-навсього за 699 гривень. Ти впевнений, пан режисер, що така прям вартість доступна? Я думала, буде хоча б 799. Слухайте, ну це вже точно нижче собівартості, тому встигайте, мої любі. 699 гривень за бурочки. Це просто сьогодні подарунок для дівчат з розміром 37 і 39. Так, я не помиляюся. І, до речі, 37 іде на устілку 24,5 сантиметри по замірах і 39-й на устілку 25,5 сантиметрів. Всередині устілочка, і ще додатково можна її дістати, просушити. Вона так само повністю з еко-хутра, так, оздоблена екохутром. З іншого боку йде ось така пропінена, прорезинена. Якщо ви захочете, їх можна завжди теж навіть попрати, кинути до пральної машинки. Потім це саме такий формат взуття, який можна носити зараз вдома як домашні капці. Потім ви можете виходити на подвір'я, так, можна навіть під джинси. Коли у нас буде осінь, весна, можна вдягати собі без проблем під джинси, так, якісь ваші улюблені, і навіть ходити на вулиці, в магазин, на роботу і куди завгодно. Вони абсолютно м'якенькі, тепленькі, зручні. Тут у нас іде саме войлок, так, теплий, Буде зігрівати ніжку всередині еко-хутро, а потім вони не будуть тиснути, так, перетискати, якщо у вас є такі кісточки на ніжках. Взагалі, коли ніжка проблемна, а ось такі капці створені саме для найвибагливіших ніжок, тому що вони не будуть ніде перетискати ніжку, не будуть запарювати, бо ніжка буде дихати, так, відповідно, а всередині, боже, які вони теплесенькі, слухайте, наче якісь рукавички на руки вдягаєш, коли так ручку занурюєш, одразу ручка починає зігріватися. Ну, ні для кого не секрет, що зараз скрізь холодно, скрізь, і в наших приміщеннях, в наших помешканнях, вдома, на роботі. От я в який магазин не зайду, запитую, кажу: дівчата, яка у вас температура? Кажуть, 5 градусів. І нічого не вдієш, так, зараз холодно. Тому можна і на роботу брати, так, інколи прийшов, хочеться зняти взуття, там, після снігу, воно мокре. А ось такі капці собі вдягнули, так, можливо, ви там просто працюєте в магазині, там ходите, виставляєте товар, ось, або на касі, там теж прохолодно. Ось можна вдягати такі теплесенькі, гарні капці, які будуть зігрівати ніжку, і при цьому ніжка буде дихати, і вам комфортно. Ви ніби як в домашніх капцях, але при цьому ваша ніжка повністю буде захищена. Далі, підошвочка, вона йде ось така прорезинена, еластична, бачите, ось вона гнеться дуже легко. А якщо ви будете виходити так на подвір'я, там, у вас приватний будинок, ви там вийшли перебігти в гараж, в сарай сходити, так, кудись там в погреб, то теж зручно, що ніжка не буде промокати, тому що вони якраз таки створені, що ви можете їх носити не тільки в приміщенні, а і на вулиці. М'ягесенькі, теплесенькі, боже, які, боже, ні, ну просто ручка зараз, я уявляю, як ніжка буде тут розслаблятися, зігріватися і насолоджуватися кожним кроком. Взуття, в якому хочеться ходити постійно, більше прогулюватися, більше рухатися. Ну і 699 гривень – це вже така розпродажна вартість. Я вас запевняю, вони вже нижче собівартості. І так як сезон вже скоро буде закінчуватися, вихоплюйте, тому що, як то кажуть, скільки там до тої весни, а там весна, а там все рівно ще будинок не прогрівся, то будете ще дома їх носити, побачите і березень, і квітень, і ще, може, і в травні будете дома їх одягати, бо після цієї лютої зими ми точно з вами ще довго будемо вигріватися, зігріватися, прогрівати свої кісточки, так, набутися на сонечку буде нам хотітися 100%. Тому користуйтеся нагодою, якщо у вас розмір 37 або 39, забирайте їх, не пошкодуєте. Не в цьому сезоні, так в наступному, але я впевнена, що ви їх будете носити не один сезон. І красиво ж як, дівчата, навіть можна просто ходити в них на вулиці.
Коли буде більш суха погода, так, коли буде саме ця вже весна починатися, коли ще ніби як і холод іде від землі. Ой, такий приємний цей пушочок, тут екохутро, таке приємне, м'ягесеньке, і стразами теж дуже красиво прикрашено. До речі, це саме той формат бурочок, який навіть зараз молодь обожнює. Тому, якщо ви там хотіли, можливо, для донечки, для внучки, у якої розмір ніжки 37, так, або 39, теж придивляйтеся. Нагадую, що якщо ви берете дві пари, ну, раптом, так, у донечки 37 розмір вже, а у вас 39-й, і ви купуєте дві пари, отримуєте додаткову знижку в 100 гривень. Або, неважливо, зараз придивитеся під час ефіру, собі ще щось придбаєте і отримаєте додаткову знижку в 100 гривень. Ну що ж, мої красуні, кількість обмежена, дозамовляйте, не забувайте, що додатково ви зможете ще приміряти на поштовому відділенні ці м'ягенькі, теплесенькі бурочки. Тому вже пересвідчитеся на власні ніжки, наскільки це комфортно і зручно. А ми будемо готувати для вас наступну пропозицію, тому залишайтеся з нами. За декілька секунд я знову з вами.